Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Тривають зимові свята. Зустрічаємо різдвяну та новорічну казку. Даруємо один одному усмішки, подарунки, різдвяні смаколики. Ловіть комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Зимові свята». Дітки, поставте, будь ласка, дзеркальце, будьте уважні, починаємо. Колядники ходять, колядують, співають пісні, танцюють та грають на сопілці. Перша вправа називається «Граємо на сопілці». Витягніть, будь ласка, губки вперед. Потримайте так їх. Уявіть, що це сопілочка. Порахуйте про себе до трьох. Потім поверніть губки в вихідне положення. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається «Колядники танцюють». Веселі колядники люблять дуже танцювати. Витягуємо язичок в праву сторону, потім в ліву і припіднімаємо догори. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Починаємо. Добре, супер. Наступна вправа називається «Новорічне бажання». Дітки, загадайте, будь ласка, новорічне бажання. Ми будемо дути на наше бажання, воно обов'язково збудеться. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Приготуйтесь, починаємо.
Добре. Наступна вправа називається різдвяна ялинка. Ось яка вона прикрашена та гарна. Дуємо на різдвяну ялиночку. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Добре. Наступна вправа називається чарівна гілочка. Дуємо на зимову чарівну гілочку. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. І остання вправа називається святкова гірлянда. Дуємо на гірлянду. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Супер! Батьки, дякую за зворотній зв'язок. Продовжуйте виконувати комплекс вправ. Вправи виконуйте вісім-десять разів у вільний час.